Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Одна година. Я тільки прийшла. Я ж е, з- завжди я не ходжу по понеділкам за продуктами, але сьогодні мені захотілося, я вирішила, а я піду сьогодні, бо мені там треба було опять до банку з дівчинкою з нашою. Ну і там недалеко ж там, де я беру продукти. Дивіться, яка погода. тринадцять градусів, але сонце, вітра немає пошти. Така хор- ха- гарна погода, але я тепленько вдівалася, таку куртку довгеньку і шапку брала з собою, рукавиці, перчатки кожані. То було хорошо, бо там стоять не дуже приємно, як оце е, там така не сонячна сторона, то не дуже хорошо там стоїться. Якби сонечко, так було б краще. Ну, давайте покажу, що мені дали. Ось взяла таку, е, такий кефір обезжирений. У мене є дві пачки молока, так я ото з, е, з легкого молока, та оце зроблю того, м, творожку собі зроблю. Тоді оце для того кох керма, ну, це таке, що взбивати можна сливки, але я їх е, кладу у той, у каву хорошу. Отакий сир я люблю домашній. Отака якась ветчинка, такий здоровий кусок ветчинки порізана. Це тут у мене слоїчки, які осталися, що я пекла три штуки, так я такі. Це молоко до десятого місяця. Воно як дитяче, від одного, е, р- м, од одного місяця можна його вживати. Але воно хороше молочко. А зараз ми навіть подивимося, скільки. три і шість відсотка жиру. Бачите, три і шість відсотка жиру. От. Хороше кашу зварити чи в каву покласти. Оце той е, чай із з лимоном, сітруна те. Скільки тут, як його тут його розбавлять, я не знаю. Написано тут, як його розбавляють. Ну, коротше, я його і пити не буду. Бачите, тут бутилка, здається, двадцять центів, я його вилью, а те бутилку покладу. Оце бульйон. Це курячий бульйончик, бачите? От, як ото є кубиками бульйон, а це сто вісімдесят мілілітрів такі оце там, чи суп варить, чи картоплю делать, отакий бульйон. Ну, взяла один покуштувати. Це помідорчики такі кусочками, томаті мурска. М. Це опять взяла дві е, банки того французького крема, е, як сметана на п'ятнадцять відсотків жирності. Це таке е, доміно, печиво оригінал. Оце таке Е, куриця з перчиком. М. Тут, тут дві булочки, і тут багатенько булочок усяких різних. І круасан, і, і всередині там з повидлом, і ще один круасан, і ще одна булочка. Ну, ото таке. Дві диньки взяла, оце скибку кавуна. Оце е, що тут написано? Е, морковка і картопля. М. Від чотирьох місяців. Це такий, як протертий суп. Картопляно-морквяний. Ну, я думаю, що він непоганий, покуштую. Ну і ще отака ковбаска. Така ковбаска, три цибулинки, один мандаринчик такий. От. А, дві диньки, я вам сказала. Оце те, що дали сьогодні. Ну, ви знаєте, ну не люблю я по понеділкам. Дуже довго стоять. Не хочеться. У середу, ну, хорошо, в середу, у п'ятницю непогано, але саме краще в середу. Ну, пішла та й пішла, бо я вам кажу, я була ж там у банки, треба було допомогти нашій дівчинці опять. Другій вже дівчинці. Бо та ті дівчинки я допомогла, вона сказала там у себе, де вони живуть в общежитті, вона каже: "Ой, мені теж треба, чи не може твоя знайома?" Кажу, позвонила, каже: "Тетя Наташа, ви могли б допомогти?" Кажу: "Та ну а чого ж ні, хай приходить". От. "Ой, що я вам должна?" Кажу, ти що, дітка, нічого ти мені зроду не должна. От, ну дякую вам, дякую. От, кажу, мені, мені не важко. Я сходила, зробили, та й слава Богу. Я довольна, і вони довольні. От. От тепер що хочу сказати. Ото я виставила е, відоси, да? Коли це в суботу було, мабуть, да? В суботу. І з дому я ото розповідала. Такі мені коменти прийшли від матрьошок. І одна там матрьошка написала, що я відьма. Матрьошка, дякую тобі. Дякую. Хай тобі щастить по житті. Але я тобі скажу, що ти трошки помилилася. Моя бабуся, це по маминій е, лінії, бабуся, вона була е, мольфарка, притом дуже хороша мольфарка. Ви знаєте, що таке мольфари, да? Вона лікувала дітей, вона робила заговори, вона багато кое-що робила. Але тоді у нас, ну ж, комуністи ж були, совєти, цього ж не можна було робити. До неї все село йшло, із сусідніх сел люди приїжджали, бо знали, що вона таким ділом займається. От. Я одну таку вещь, скажімо, іспитала на собі. Було це мені, мабуть, годів, я з восьми пошти ж у школу пішла у вересні Ну, к- у вересні ж діти йдуть у школу, а, а мені е, через два місяці е, виповнилося вісім років. І оце якраз у той рік ми завжди приїжджали на Різдво до бабусі, не на, не на Новий рік, а на Різдво. От, і ми так і приїхали на Різдво, сиділи, гуляли, їли, там пили. От, полягали спать. Полягали спать, і я о, уночі прокинулася, бо в мене дуже болів зуб. Який зуб, я так і не поняла. Знаю, що це було у роті е, з лівої сторони. Ага, я з мамою спали. От, м- м- мама прокинулася, що таке? Кажу, в мене болить зуб. От. І тут бабуся виходить з комнати. А чого це Наталка не спить? Плаче, ридає прямо. А м- маму мої кажуть, та зуб у неї болить. Так а чого ти, Галю, не будиш мене? А Галя — це моя мама. От. Та каже, ви ж спали, я й не хотіла вас будити. От це, каже, не хотіла будити. А ну давай, Наталка, піднімайся. Я піднялася, каже, йдем за мною. Вона йде впереді, я за нею у кухню. А в кухню, щоб пройти, е, з хати не було виходу. Ну, з, треба було вийти у сіни, а з сін е, е, заходиш у кухню. Але стіна, оця, де ми спали з мамою, і стіна кухні, вони с- совміщалися. І там таке було, як е, воно не вікно, а так винято, як отак на, на пів д- дверей, як там готують, а тоді сюди їжу подавати на, на, на стіл. От, бо кухня була невелика, там пічка, ну, вікно, там диван стояв теж, але там не їли. Стіл стояв, посуд був. От. Їли отут у, у, той, у першій комнаті, так скажемо, у, у прихожій. От. Вона взяла маленький стілець, каже, сідай отут на стілець і сиди, дожидайся мене. І пішла. Вона пішла, а я ж оце в цей пройом у вікно це бачу. Вона пішла у свою спальню, де вона спала. <clears throat> От, виходить і е, отак, а хвартух вона наділа, ще як ми були на кухні, вона наділа хвартух. І поклала у хвартух, бачу, якийсь зошит такий звернутий, зошит здоровий такий. От, і я ж сидю, вона зайшла, взяла свічку, свічки в неї завжди були церковні. Запалила свічку, взяла ножа, ніж обтерла об той, об свій хвартух, достала оту, е, того зошита, розкрила там на якійсь страниці, я не знаю. І почала, е, е, я, я вже не бачила, що вона робила, я- почала читати якусь молитву. Я не пам'ятаю ні одного слова.
Ні одного слова. Я знаю, що тільки що вона е, кожен раз, як читала, вона називала моє ім'я. Називала моє ім'я. От. І оце так, може, м, хвилин, може, ну, я ж тоді дитина, може, мені показалося, що це довго. Ну, мені так казало, що, може, хвилин десять, п'ятнадцять, отак це було. Все. Тоді каже: "Піднімайся". Я піднялася, вона ту свічку затушила і гукає: "Галю, йди забери її, бо в неї може голова трохи підкружуватися". Е, Мамо, зайшли, мене за руку взяли, ми пішли. І я лягла від стінки, мамо з краю, і я тут же вснула. Я вснула. І що я вам скажу? Уже як я була доросла, я тепер по- по- ем, розумію, що це був зуб мудрості. Вже як я була доросла, от, він у мене ніколи більше той зуб не болив, але він розкришився. Це було мені, може, років м, двадцять два, двадцять три, отак, може, рочків мені було. Він уже так розкришився, що я пішла і його й витягла. Так. Але він у мене більше ніколи не болів. Так що це я, на що це я вам розказала? Де моя бабуся народилися? Народились вони е, на Западній Україні, у Закарпатті. М. Вони трави хорошо знали, збирали трави. А тоді вони ще були дитиною, переїхали вони у той у Полтавську область. А тоді там уже то дідушка з ними познайомився і привіз на свою сюди родину, на, у Запоріжжя. М. І тоді вони ходили в плавні збирати всякі різні трави. В них були баночки. Ми ще як були ді- дітями, ми любили тими баночками гратися, але бабуся дуже приказувала: не одну баночку не, не смійте відкрити. Там було підписано все. Травки вона збирала, сушила і складала в баночки. Такі невеличкі баночки, ото така, такі були баночки з гірчиці. От. Такі була, раніше ж пластикових не було, такі скляні баночки були. От. Ну, ми й слухали, ми не, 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 ніколи не відкривали, там не куштували, не лазили туди пальцями, не нюхали нічого. Вона казала, що е, не смійте брати, ну а вже якщо взяли, то не дай Бог нічого не відкривайте, не перепутайте. Так оце ще хочу тобі сказати, Матрюшка. Я думаю, ти сьогодні мене будеш дивитися. От. Або тим другим матрьошкам, хто буде дивитися.
Я не можу сказати, що я щось вмію робити, не можу. А якби і, і, і вміла, то я б вам би й не сказала. А може, й можу. Ото так. Бо у нас по маминій лінії, оце ж от бабусі, пошти всі щось роблять. Ну, і так як це великий гріх, ви знаєте, люди роблять, а тоді несуть відповідальність. Ну, воно і так каже, кожен, кожна людина перед Господом Богом буде с- відповідати, стоячи на колінах за свої діла. Отак. Так що, матрьошки, як ото щось писати, десять раз подумайте. Десять раз. Я не з тих людей, що ображаюсь. Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Мені ото, як кажуть, ото насрати, що погуляти. Отак. На вас, на всіх. Нема мені різниці до вас. Я вас не восприймаю ні в якому ракурсі. Хоч, хоч ви там білі, хоч ви там червоні, хоч ви там голубі, зелені, мені похер, понімаєте? Але пам'ятайте, перед тим, як щось написати таке, десять раз подумайте. Десять раз. Отак. Царство небесне моїй бабусі. Хороша була бабуся. Дуже багатьом людям помагала. Дуже багатьом. Дуже. Я знаю, що люди приїжджали, ми, ми приїдемо, так і вліточку приїжджали там на виходні. От, і е, той, м, і стояли люди, машинами приїжджали, в основному з дітками. Ну, були такі жінки, що й самі приходили, приїжджали. Те тоді мала була, я не знала, чого вони, жінки, самі їдуть. А тепер то я розумію, що це може у когось комусь щось треба було поробити, там одробити, таке ото. Ото так. Так що ще раз вам кажу, матрюшки, думайте. Голова у нас для- дана для того, щоб думати, а не для того, щоб тільки жрати. Так. Не набивати свій шлунок, як ото свиня копилка. Ні, не набивайте, а думайте. Отак. Слава нашій Україні, слава нашим героям, слава Господу Богу нашому. Отак. Ось ще раз покажу. Велика подяка фінам за те, що дають хороші такі продукти. Це ж ми ж йшли останні. Спочатку пішли з колясочками, тоді ті, хто, ті, хто без колясочок, ну, в кого є діти, а тоді аж ми. Ті перші виносили такі здоровенні сумки, але мені не треба. Я і так оце все поодносю, поодвозю, поодвозю. Завтра поїду до подруги, поодвозю все. Так що мені достатньо.
Бувайте здорові, бувайте щасливі, бувайте веселі. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.